Привіт, друзі! В цьому відео я хочу розказати, як навчитися розрізняти прості і складні речовини і легко виконувати завдання такого типу. Ось перед нами сполука N2. N2 – це азот. Один хімічний елемент – нітроген. Якщо один хімічний елемент – це проста сполука. Алюміній. Алюміній – це один єдиний хімічний елемент. Це проста сполука, бо складається з одного хімічного елементу. H2. H2 – це водень. Хімічний елемент – гідроген, значить це проста сполука. СО – чадний газ, два хімічних елемента бачимо, карбон – С і О – ще один хімічний елемент, значить це складна сполука. Натрій. Натрій ми перевіряємо, дивимося, є у нас в періодичній системі такий хімічний елемент натрій? Є один хімічний елемент, значить це проста сполука. Це, давайте на натрій хлор, два хімічних елемента, натрій і хлор, значить це складна сполука. СО2. До складу вуглекислого газу входить карбон і два атоми оксигену. Якщо два і більше, значить це складна сполука. CH4. Бачимо, до складу входить С, карбон, і 4 гідрогену. Два хімічних елемента. Значить, це у нас складна речовина. Магній. Ну, давайте сірка. С8. Сульфур. У нас є такий хімічний елемент. Це один єдиний хімічний елемент, більше немає інших. Просто 8 атомів. Значить, це все одно проста сполука. Це 3H8. Це така органічна речовина. Тут і карбон, і гідроген. Два хімічних елемента. Значить, це складна речовина. Йод – один хімічний елемент, значить, це проста. О3 – оксиген, тільки оксиген входить до складу, значить, це проста сполука. Сподіваюсь, що моє пояснення було для вас зрозумілим і простим, і доступним. Якщо залишились запитання, пишіть в коментарях, з радістю допоможу.